Ольга повернулася з навчання знову дуже пізно, але цього разу із величезним пакетом в руках. Чому ти так знову пізно? Невдоволено запитала Тетяна в доньки. Ти щодня приходиш після 10-ї вечора. Чи в тебе знову якісь додаткові заняття? Угу, додаткові, невпевнено кивнула Оля і винувато посміхнулася. А ти мене часом не обманюєш? Тетяна уважно дивилася на дочку. І що це у тебе за пакет у руках? Що в ньому? Мамо, це... Дочка зітхнула. Мамо, ти тільки одразу не сварися, добре? Я хочу тобі зараз дещо сказати. Спочатку скажи, що у тебе в пакеті, повторила Тетяна. Це тобі. Подарунок. Який ще подарунок? Тетяна аж застигла. Не потрібні мені від тебе ніякі подарунки і взагалі, звідки в тебе можуть бути гроші на подарунки? Я тобі останні гроші на обіди в інститут даю. Головним твоїм подарунком для мене буде диплом про твою вищу освіту. Мамо, ну годі тобі. Оля втомлено сіла на стільчик. Я хочу тобі сказати, що ніякого диплома про освіту, про вищу освіту в мене не буде. Як це не буде? Тетяна застигла. Що значить не буде? Ти що таке говориш, доню? Не смій так казати. І ще, мамо, я хочу тобі сказати, що я вже 2 місяці як пішла з цього інституту. Як пішла? Тетяна повільно сіла на стільчик. Господи, та що ж ти зі мною робиш, Олю? Це що, така твоя подяка за все, що я тобі робила? Мамо, вигукнула Оля, але мати її зупинила. Не мамкай, ти забула, що я виховую тебе сама? Скільки я вже грошей у тебе вклала? Ти не рахувала? Я ж намагаюся зробити з тебе людину. У 5 років я віддала тебе на музику. Господи, якби ти знала, скільки мені це коштувало. Я ж ночей не спала, працюючи на 2 роботах. Мамо, але ж я тебе про це не просила, спробувала виправдатись Оля, але мати знову не дала їй договорити. Мовчи, не просила ти. 5 років я водила тебе на заняття, щоранку, сніг і дощ, і все для того, щоб ти одного разу взяла і все залишила. Мамо, у мене немає здібностей до музики. Впертості в тебе нема, уже майже кричала Тетяна, і характеру також. Коли мені сказали, що в тебе є вокальні дані, я одразу повела тебе до платного вчителя з вокалу, пам'ятаєш? Я купила тобі в кредит піаніно, яке досі стоїть і ним ніхто не користується.
Мамо, але ж ти сама собі придумала, що з мене щось вийде, благала Оля. Ти чогось захотіла зробити з мене естрадну зірку. Навіщо? Так, я хотіла. І що в цьому поганого? Але я цього не хотіла, розумієш? Не розумію, відповіла мати. Чесне слово, я не розумію, як можна не хотіти стати співачкою, коли в тебе є всі дані? Немає ніяких даних. Не даних у тебе немає, а розуму. І ось тепер, коли я плачу за твій інститут, ти на знак подяки вирішила його залишити? Тетяна, благаючи, подивилася на дочку. За що ти так, Олечко? Мамо, скажу чесно, мені просто набридло бачити, як ти всі гроші витрачаєш тільки на мене. Мені соромно, мамо, розумієш? Не розумію, розгубилася Тетяна. Що значить тобі соромно? Ти моя дочка, і я маю дбати про тебе. Але не так дбати, як це робиш ти. Подивися, у чому ти ходиш на роботу? У чому? Твоєму пальту, мамо, вже років 10, а ти тільки через мене не можеш купити нове. До чого тут пальто? Тетяна не розуміла, про що каже дочка. Головне твоє навчання, отже і твоя доля. Мамо, головне не тільки моя доля, а й твоя. Ти ж зовсім забула про себе. Чому ти маєш витрачатися на мене і ходити при цьому всьому в старому пальті? Та дайте спокій моєму пальту, воно ще цілком нормальне. Ні, сказала Оля, більше ти його ніколи не вдягнеш. Дочка встала, схопила свій пакет і швидко почала щось із нього діставати. Що це? Тетяна застигла. Це? А це, мамо, твоє нове пальто і мій подарунок. Але як? Тетяна здивовано подивилася на дочку. Звідки ти взяла на нього гроші? Це ж дуже дорого. Мамо, я влаштувалася на роботу, нарешті зізналася дочка. Куди влаштувалася? Ким? Я працюю менеджером, мамо, а якщо точніше, то продавцем в одному магазині одягу. Що? А як інститут? Тетяна все ще не хотіла вірити доньці. Я ж сказала, мамо, більше в моєму житті немає інституту. Тепер я працюю в торговому центрі, і мені там подобається. Дуже подобається, мамо. Але, дочко, мовчи, мамо. Тепер я зроблю все, щоб ти більше ні в чому не потребувала. Я хочу, щоб ти мене виглядала найкраще. Ні, доню, ти маєш вчитися. Мамо, я вже вивчилася. Всі ці роки, коли ти важко працювала заради мене, вони були для мене найкращим навчанням. А тепер давай міряти пальто. Ні.
Мати встала з стільця і позадкувала. Це несподіваний подарунок, і я не хочу його міряти. Так, мамо, так. Дочка майже одягла пальто на матір і відразу гордо вигукнула. Подивися на себе в дзеркало, мамо. Пальто на тобі сидить, як на тебе шите. Все-таки є в мене талант. Який талант? У чому? А в тому, мамо, що я тебе люблю. І Оля міцно, міцно обійняла свою маму.